З перших акордів. Чи в мене всі пісні так починаються, ви ще не знаєте, яка це. Ай, мій папа всю жизнь проробив у колхозі, а мама прийма у коровок роди. Я з детства трудилась на местном базарі, самовіддано работала при любій погоді, щоб родітелі мною пишались. Я поїхала в століцу учиться, но любов коварна злодейка, і надо було такому інциденту приключиться. Я полюбила артіста, у нього красіве лице. Я полюбила артіста, прости мене, мама, за це. Я полюбила артіста, він на сцені красіво грає. Правда, в кіно його пока ще ніхто не снімає, в отличие от мене. Зато він грав в настоящем театрі, і ролей в нього, мама, немало. І він так перевоплощається, що в ролі Капітошки я вообще його не взнала. І сам він красивий-красивий, і на гітарі красіво грає, і співає красиві пісні про жизнь, про театр, про любов співає. Я полюбила артіста, у нього красіве лице. Я полюбила артіста, прости мене, мама, за це. Я полюбила артіста, він на сцені красіво грає. Правда, в кіно його до сих пор ніхто не снімає. Що там? Зато, ой, сейчас я расскажу вам, что было дальше. <laughs> Ладно. Я ходила до нього на всі спектаклі, я дарила йому цвіти, а він нічого не хотів замічати, кроме своєї красоти. Я стала погано учиться і їсти не хочу ні з блюдця, ні з миски. А ну закрий рота мамі, пожалуйста, щоб вона не чула, як я матюкаюся. Ну його не буду більше сохнуть. Лучше тоже стану артисткой. Я полюбила артіста, у нього красіве лице. Я полюбила артіста, прости мене, мама, за це. Я полюбила артіста, хай він на сцені своїй малесенький грає, а мене вже в немалоізвісних проектах «Реальна містика» на телеканалі «Україна» знімають. Узнал, видать, узнал лицо. А він то думає, що таке знакоме лицо? Це я в серії про Анубіса була. Завагітніла від єгипетського Вот статуетки. Дуже хороша роль була моя любима. Ой. І е, як сказав мені один режисер там, учиться той, хто не вміє. А таланту ні к чому охранка. Я знаменитость, і за мною всі мліють. Мною пишається весь мій Скадовський район, я вийшов у музей села, як мадам. Спасибо за горький такий урок. Бенюк Богдан! А можна, у мене є, у мене є одна маленька мечта, можна ми вместе заспіваємо сейчас приспів последний раз? Можна? Спасибо. Раз, два, три, четыре. Я полюбила артіста, у нього красиве лице. Я полюбила артіста, прости мене, мама, за це. Я полюбила артіста, він на сцені красиво грає. Правда, в кіно його поки ще ніхто не знімає. Спасибо! О, боже, я ща самая счастливая женщина сейчас. Ой, спасибо.